Тут.
כאילו לכל אחד יש כמו, כמו איזה בהמה שחיה לידו.
Це здається так, начебто у кожного є на, як, ну, як якась ото худобина, що живе поряд, так?
כמו, אפילו אפשר לראות בגשמיות ככה, שיש חיה ליד האדם.
Можна в матеріальному так дивитися. Буває так просто тварина, яка живе поряд з людиною.
ולפעמים אתה רואה שהחיה יכולה לשלוט על האדם, היא מנהלת אותו.
І іноді ти бачиш, що ця тварина
כן,
מה, איך, איך העצה שזה בסדר שהחיה תחיה, אבל ליד, ליד האדם, ולא מפריע לו ברוחניות.
може панувати людиною, так? Начебто крутити нею. Ну так, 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 так яка рада цьому? Щоб ця тварина жила поряд з людиною, а не, не володіла б нею, не панувала, не запанувала б над нею.
איך מתנהלים, אם אתה יכול לתת איזשהו
כן, זה בעצם
Як ви, яка порада? Ну так, каже Рав, це дійсно,
הפתרון, שהרצון לקבל
це і є рішення, що бажання отримувати
לעצמו,
собі.
אנחנו צריכים
Ми повинні
לנתק אותו מעצמנו,
відключити його від себе, щоб не втручався в те, що ми вирішуємо, і те, що ми робимо.
שלא יתערב במה שאנחנו מחליטים ומה שאנחנו עושים. זה דבר אחד.
Це по-перше.
דבר שני,
По-друге,
שאנחנו נצא, זאת אומרת, משליטת הרצון לקבל,
що щоб ми вийшли з-під влади бажання отримувати.
וששולטים על עצמנו, זה להיות עם חופשי בארצנו, ברצון.
І коли так, то ми вже пануємо самі над собою. Це і називається вільний народ на своїй землі.
זה נקרא שזה אנחנו יוצאים מהמצרים.
І це називається, що ми виходимо з Єгипту.
וזה העיקר. למה אנחנו מרגישים יצר הרע כרע,
То це головне, чому ми відчуваємо зле начало як зле.
ו... ועוד כמה דברים מתגלים כאן.
І ще кілька речей розкриваються при цьому.
אני פשוט שומר על עצמי לא לדבר מדי,
Я, я просто стараюся не говорити занадто багато, ну, щоб ви не заплутались.
שאתם לא, לא תתבלבלו. מחשבה אחת נקייה שהיא עוברת דרך כל המאמר, היא
Одна чиста думка, яка проходить через усю цю статтю,
תמשוך אותנו קדימה.
щоб вона вела нас вперед, тягнула б уперед.
עוד?